Вітаю! Уявіть собі гроші, які не потрібно зберігати в банку. Гроші, які не контролює жодна держава і які не можна заблокувати, заарештувати чи надрукувати у необмеженій кількості. Це не фантастика, це біткоїн. У цьому відео ми розберемося, що таке біткоїн, як він працює, хто його створив, чому його називають цифровим золотом і чи варто інвестувати в нього сьогодні. Якщо цікавить криптовалюта, підписуйся, буде багато корисного. А зараз поїхали! Що таке біткоїн? Біткоїн – це перша в історії децентралізована цифрова валюта, яка працює без посередників. Це означає, що вам не потрібен банк або платіжна система, щоб переказати біткоїни будь-кому у світі. Він з'явився у дві тисячі дев'ятому році як альтернатива традиційній фінансовій системі, яка після фінансової кризи дві тисячі восьмого року втратила довіру багатьох людей. На відміну від фіатних валют, біткоїн має обмежену емісію. Ніколи не буде більше, ніж двадцять один мільйон монет. І саме це робить його дефляційним активом, подібним до золота. Хто створив біткоїн? Творець біткоїна відомий під псевдонімом Сатоші Накамото. У дві тисячі восьмому році він опублікував маніфест White Paper, у якому описав, як має працювати ця система. У дві тисячі дев'ятому запустив саму мережу, але в дві тисячі десятому він зник. Його особистість досі невідома. Історія Сатоші стала легендою. Деякі вважають, що це була група людей, інші, що це спецслужби або гіганти типу Google. Але факт лишається фактом. Він віддав ключі і код спільноті і пішов. Як працює біткоін? Біткоін базується на технології блокчейн. Це своєрідний ланцюг блоків, записів про всі транзакції в мережі. У кожному блоці перелік операцій.
Як тільки блок наповнюється, створюється новий і додається до попереднього. Блокчейн – це загальнодоступна база даних. Її копія зберігається у тисяч комп'ютерів по всьому світу. І найважливіше – змінити стару інформацію неможливо. Це забезпечує чесність, прозорість і безпечність системи. Саме тому біткоін не можна підробити. Майнінг і винагорода. Транзакції у мережі потрібно підтверджувати, цим займаються майнери – комп'ютери, які вирішують складні математичні задачі. Коли задача розв'язана, створюється новий блок, транзакції фіксуються, а майнер отримує винагороду. Сьогодні це шість двадцять п'ять бітки за блок, але кожні чотири роки винагорода зменшується вдвічі. Це називається халвінг. Завдяки цьому біткоін стає ще більш дефляційним. Чим далі, тим важче його отримати. Чому біткоін має цінність? Найперше, це обмежена емісія. Ніякий інший актив, крім золота, не має такої передбачуваної кількості. Друге – це довіра. Чим більше людей вірять у біткоін і використовують його, тим більшою стає його цінність. І третє – корисність. Його можна переказати за хвилини, без банків, без комісій у десятки доларів, без контролю держави. Це не просто гроші, це фінансова свобода. Де і як можна використовувати біткоін? У дві тисячі двадцять першому році Сальвадор став першою країною, яка зробила біткоін офіційною валютою. Біткоін можна використовувати для оплати товарів, переказу грошей, зберігання капіталу. Наприклад, компанії Tesla, MicroStrategy, Block мають частину своїх активів у біткоїні. Багато країн дозволяють використовувати його на законних підставах. Де зберігати і як купувати? Купити біткоін можна на біржах Binance, WhiteBit, O K X, Coinbase тощо, але головне – безпека. Тримати біткоін краще у власному гаманці. Гарячий гаманець, наприклад, Trust Wallet, Exodus. Холодний гаманець Ledger Trezor. Це флешки, які не підключаються до інтернету. Обов'язково зберігай свій сід-фразу – набір з дванадцяти слів, який дає доступ до гаманця.
Ризики і критика. Маснаврами біткоін часто звинувачують у волатильності, ціна сильно коливається, злочинному використанні, даркнет, анонімність, невиправданому енергоспоживанні. Але з іншого боку, волатильність – це ще й можливість для заробітку, анонімність – це захист приватності, а енергія все частіше надходить з відновлюваних джерел. Чому біткоін? Це не шахрайство. Біткоін не фінансова піраміда. Це код із відкритим вихідним кодом, який працює вже понад п'ятнадцять років. Він не обіцяє прибутків, не має керівництва і не збирає гроші у людей. Його не можна закрити, бо в нього немає центру, а його алгоритм перевірений мільйонами користувачів по всьому світу. Підсумки. Біткоін – це більше, ніж просто монета, це технологія, філософія, виклик системі. Він може змінити те, як ми зберігаємо, переказуємо і розуміємо гроші. Чи варто вкладати в нього, вирішуєш ти. Але знати, як він працює у дві тисячі двадцять п'ятому році, просто необхідно. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся і напиши в коментарях, чи віриш ти в біткоін. Побачимось у наступних випусках про крипту.